Дешева п'ятдесятка на сьогодні, мужики, сама дешева п'ятдесятка а, на сьогодні, яка є. На сьогодні, яка є. І ну, з сорок п'ятим мотором, чотириста дев'яносто п'ятим, но тим не менш. Там мост туди-сюди, колесо. Я так просто буду показувати і не буду вже балакати багато. Коробка передач. Коробка передач. Показую близько, ви собі самі робіть висновки. Чи вартує вона тих грошей чи ні. Саме, саме дешева п'ятдесятка, яка є на сьогодні. Кабіна, як зроблена. Кабіна, а потім функціональність цього трактора. Да? Ну, то реверс, рычаг реверсу. Понижена, повишена, передач чотири. Приборне.
蓝牙模式。
Воно, а він вміє розмовляти, ще, бачите? На китайському балакає.
蓝牙模式。
А я вообще, то він сказав: привіт, ти купив кращий трактор, ти лучший. То він так каже. Обшита тут. Ну, обшита херово, обшита таким дермантином, що він буде не, непонятно що через рік. Ну, то таке. Насправді. А що ми маємо? Реверсну коробку, ре-, маємо ровну підлогу, а, маємо досить зручну кабіну, е, комфортну, компактну. А, і єдине, що, звісно, по всіх цих нових кабінах є проблеми з тими дверьми. То вже люди знають, що якщо двір, то, двір то ушатать, то десь в районі триста баксів стоїть саме скло, і його замовити дуже важко а, поміняти, бо ну, не завозять в достатній кількості. Но тим не менш, то таке. Е, передній мост, а, сам іде редуктор простий, класичний, з двадцять четвертого шасі, но сам мост іде з п'ятдесятки. Так само коробка передач іде в нас е, теж не з двадцять четвірки, не з сороковки, ну, я думаю, ви-, видно, що вона інша, більша. Дві е, йдуть гідропари, два гідровиходи бистросйоми. Є колеса, колесна база. Саме головне, що в цьому тракторі є, помімо того, дванадцять чотири на двадцять вісім задній, передня двадцятка на вісім і три, вроді, має бути. Да, вісім і три двадцятка, мотор. Мотор іде. А, я вірю в сорок п'ять, мені здається, що сорок п'ять, то турбіни немає, і чотириста дев'яносто п'ятий мотор ка ем. ка ем то е, досить хороші мотори серед китайських, їх зараз багато. А вони хороші, їх легко обслужити. От чотириста дев'яносто, дев'яносто п'ятий і триста вісімдесят п'ятий ка ем. Вони їх пихають всюди, в всі трактора. Поняли? На них запчасті потім буде знайти. Через рік, через два, через п'ять не проблема. Бо то самий масовий мотор, зараз на них всі ставлять. І то я р-, р-, рахую перевага. Чому? Тому що Потім, коли проходить час, якщо там багато різних моделей, різні мотори, різні коробки, то то досить важко може бути обслужити, тому що може не бути запчастин. А коли той мотор масовий, він в всіх тракторах є, то ви розумієте, що на нього якусь запчасть обслужити те саме не, не буде проблеми взагалі. Понятно, що вся техніка зношується, треба там і капіталити, і робити ремонти з часом експлуатації. І китаєць, на відміну від японців там, чи старих М Т З, звісно, ресурс у нього менше, обмежений. Но і знову ж таки ціна запчастин і їх наявність буде відповідно низька, тому що спросу на них не буде, вони будуть в кожному ларьку. Сигарети продаються, пивчанські і е, форсунки на мотор К М триста дев'яносто п'ять і <laughs> чотириста дев'яносто п'ять буде все в одному місці, в будь-якому селі. Тому в цьому плані, в цьому плані конкретно цей трактор я можу порадити. І він має досить хорошу проходимість, хороший кліренс. Єдине, що тут бак низькувато, звісно, стоїть, але зато бак іде залізний, не пластик. І тут ще під захистом, він, бачите, така пластина груба, то знизу закриває бак. Єдине, що хочеться трошки його вище. Якось запхати тут шланги, можна щось придумати, можна підняти його, щоб бо агротехнічний просвіт іде вище бака. От агротехнічний просвіт тут десь, ну, на пів метра, но сантиметрів сорок він має, а цей трактор, бо здорові ж колеса такі йдуть грубі. От, плюс до того ще, де в нас розбирається диск задній, розбирається диск, а ні, передній не розбирається, розбірний тільки задній, де оце втулки стоять грузи, грузи наперед, противаги в штаті. Ну, він не суперважкий, він десь в порядку двох тонн, іде е, заводська конструкційна вага його. Він один з самих таких неважких п'ятдесяток. Но, тим не менш, він любу сороковку, я думаю, дьорне е, без проблем Т сорок, тому що тут і передній привод, звісно ж, роль вирішує, і ширина резини, зацеп має файний. От, і при цьому все-таки дві тонни, тонни, тонна триста, не півтори. Вот, то він трохи має ваги, плюс кабіна. Вот, тому от така тонна вісімсот іде п'ятдесяточка проста, тонна сімсот вісімдесят. І десь тонна дев'ятсот вісімдесят, щось таке, до двох. Іде оця п'ятдесятка з кабіною. Вот. Ну я рахую, що те для такого, за таку ціну, за таку ціну, то нормально. Тяги йдуть потужні, посилені, навіска на вісімсот піднімає кілограм е- навісне. Те, що, в принципі, те, треба для такого класу техніки, для такого тракторця. Е, пушка якогось грубого два тридцять, е, чи там ну, два тридцять п'ять навряд ли він зможе, якщо в залежності від землі, знову ж таки. Або там три, три по двадцять п'ять він потягне фрезу метр шістдесят, метр вісімдесят, теж в залежності від землі він потягне. Копа, косу сто шістдесят п'ять вірок спокійно, лісоруба такою візьмете, будете собі гатити по кущах. Вот. А, в принципі, все навісне, там, сіялку, борони двохметрові, все він спокійно зможе е, працювати. Знову ж таки, по експлуатації, по Запчастина, я вже казав, по ремонтопригодності, то може не сама крута, е, якісна техніка, там, якщо е, ставить рядом того ж там Д Т З, чи там е, ставить рядом, там, не знаю, Ловолов, понятно, буде різниця і в вазі, і всьому. Ну, знову ж таки, обслуживання, м, вещь дуже важлива для любої техніки. Тут дешева, як і ціна самого трактора. І запчасті є всюди, в кожному ларьку на таку техніку. Тому звертайтесь, е, хлопці, насправді нормальна п'ятдесятка буде працювати. Кентаври, то с- по-старому Д В називалося, то досить такий бренд е, людський по якості, по, ну, по, по відношенню ціна якість, скажімо так, серед китайців, то одне з, одне з кращих, що є на сьогодні в бюджетному сегменті. Якщо не брати е, до розрахунку Донфенг і Ловоли, все інше, то дійсно вещь. От, вещь хороша. От, ціна є на сайті. Переходьте на сайт, клікайте там на нього, ще зараз дуже хороша знижка є.